Вітаю, мої любі слухачі! Сьогодні для вас прочитаю історію «Різдвяні мрії». Я мрію отримати на Різдво годинник з рожевими стразами і нові роликові ковзани, поділилася Франциска останнього дня занять перед різдвяними канікулами. Потім, подивившись на Ніну, що стояла поряд з нею на шкільному подвір'ї, вона запитала: «А ти про що мрієш?» Ніна відповіла з блискучими очима: «Мені подарують комп'ютер. Мій власний. Ну і, звісно, комп'ютерні ігри. Це буде чудово!» Інші дівчатка також поділилися своїми різдвяними мріями. Сусанна сподівалася отримати в подарунок цифровий фотоапарат, а Мішель захотіла новий рюкзак. Як добре, що є свято Різдва! Цього дня буває багато подарунків, мовила Ніна. Інші дівчатка з нею погодилися. І лише Брітта, стоячи поряд, не зронила жодного слова. Її тато вже півроку шукав роботу, і все марно. Тому всій родині доводилося заощаджувати, і різдвяні подарунки цього року мали бути дуже скромними. Але батьки Брітти вірили, що Бог не припускається помилок і не залишить їх. Узагалі-то Брітта все це розуміла. Вона знала, що найважливіше на Різдво не подарунки, а народження Господа Ісуса Христа. Але після всіх цих розмов однокласниць її брали завидки, що ті отримають багато чудових подарунків. А тут іще Ніна візьми та спитай: «Брітто, а що тобі подарують на Різдво?» Брітта зніяковіла і не наважилася сказати правду. «Ах, ем, я, – відповіла вона, затинаючись, – я ще не знаю, що мені подарують. Напевно, щось дуже хороше. Гадаю, що це буде сюрприз. Як дивно! Я вважаю, що краще, коли тобі дарують те, чого ти бажаєш, зауважила Ніна.
Зарозумілі дурепи! Подумки обурилася Брітта й попрямувала до класу. У голові промайнула думка. А чи не збрехала я? Але думати про це їй зараз не хотілося. На уроці мистецтва дітям роздали маленькі скляні вази. Завдання було таке – обклеїти вази кольоровими камінцями та прикрасити ялинковими гілочками і зірочками. Брітта дуже старалася. Вона збиралася подарувати вазу на Різдво мамі й татові. «А можна я робитиму щось інше?» – невдоволено запитала Ніна. Але вчителька лише кинула на неї суворий погляд. Брітта похитала головою. Ця Ніна справді огидно поводиться. Сьогодні вчителька відпустила дітей додому раніше, ніж звичайно. Весело гомонячи, діти поклали свої речі в рюкзаки і вирушили додому. Брітті з Ніною було по дорозі, і вони пішли разом. «Ура! Незабаром Різдво!» – раділа Ніна. «І я нарешті матиму власний комп'ютер. Як чудово! Я зможу всі канікули грати в нові комп'ютерні ігри. Але мама, напевно, вигадала для мене ще щось. Ніколи ще не було так, щоб я отримала лише один подарунок». У серці Брітти знову заворушила заздрість. Несподівано вона сказала: «А я вже давно маю комп'ютер, і мені можна грати на ньому, коли захочу». Ніна зупинилася, як вмурована. «Що? Маєш власний комп'ютер? Відколи? Чи можна зайти до тебе подивитися?» Брітту аж жаром узяло. Знову вона обдурила Ніну. Що ж тепер робити?
Сьогодні не вийде, продовжувала вона вигадувати. Ми з мамою збираємося поїхати у крамницю за покупками. Ніна хотіла щось відповісти, але тут вони, на щастя, підійшли до будинку, де мешкала родина Брітти. Ну, гаразд, бувай, швидко сказала Брітта і зникла за дверима будинку. Мама міцно обійняла дочку. Нарешті канікули. Якщо хочеш, можемо одразу почати пекти печиво на Різдво. Подивимося, коротко відповіла Брітта і втекла у свою кімнату. Жбурнувши рюкзак у куток, вона кинулася на ліжко. Ще тільки вранці вона так раділа, що пектиме з мамою печиво. А тепер їй раптом зовсім нічого не хотілося. Чого б це? Її погляд зупинився на великому настінному календарі. Вірш із Біблії, написаний на малюнку з милим кошеням, Брітта знала на пам'ять. І пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними. Що? Істина? Що вона наробила? Брітті стало страшно, і вона заплакала. Цієї миті двері відчинилися, і в кімнату зайшла мама. Доню, що трапилося? Запитала вона, підсівши до неї на край ліжка. Сльози горошинами котилися по щоках Брітти. Вона розповідала мамі, що заздрить іншим дівчаткам, а ще й обдурила їх. Мамо, що мені робити? Я так заздрю Ніні, бо в неї завжди так багато гарних речей. Я навіть не тішуся через Різдво. Адже це особливе свято, бо цього дня народився Господь Ісус. А я так погано вчинила. Мама ніжно погладила дочку по волоссю. Брітто, ти вчинила справді недобре. Заздрість може все зіпсувати. А обдуривши один раз, тобі доведеться брехати знову і знову, коли інші почнуть тебе розпитувати. Від цього буде лише гірше. І саме тому Різдво таке важливе.
Брітта, схлипуючи, запитливо подивилася на маму. Донечко, Господь Ісус Христос прийшов у цей світ, бо ми брешемо, заздримо і чинимо інші злі вчинки. І Він помер на хресті, щоб уможливити прощення всіх цих гріхів. Це стосується і тебе, адже ти прийняла Ісуса у своє серце. Якщо ти розкажеш Йому про свої неправильні вчинки, то Він охоче простить тобі. Це набагато більше, ніж найбільший подарунок у світі. І тоді тобі вже не треба буде заздрити Ніні. Натомість ти зможеш розповісти їй про Ісуса Христа, щоб і вона полюбила Його. Витерши сльози, Брітта кивнула на знак згоди. Склавши долоні для молитви, вона одразу про все розповіла Спасителеві. Про свою заздрість, про те, як обманювала подруг, про всі свої гріховні думки. Їй одразу відлягло від серця, і вона зістрибнула з ліжка. Мамо, я збігаю до Ніни і вибачусь перед нею за те, що обдурила її. І заразом розповім їй, що Спаситель прийшов на цю землю і заради неї. Гаразд? Чудово, відповіла мама, обійнявши доньку. Яке чудове свято Різдво, прошепотіла Брітта, пригорнувшись до мами.